Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати останнього туру Ліги Чемпіонів в цьому році. Сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Олімпіакос поїхав до Кайрата. Олімпіакос виграв в Казахстані. Початок матчу нетиповий для Ліги Чемпіонів, сімнадцята тридцять за київським часом. І температура мінус двадцять градусів. Мінімальний один точний удар вирішив зустріч. Господарі намагались тиснути з флангів, але греки зіграли компактно і не дозволили суперника створити багато моментів. Для Олімпіакоса цінні три очки і впевненість у боротьбі в групі. Кайрат залишається під тиском, і вони п'ять матчів підряд вже не перемагають. Байерн Мюнхен приймав Спортинг. Байерн взяв контроль і виграв завдяки потужній кінцівці. Гості мали приємний початок, повели в рахунку, але німці відповіли якнайшвидше, три голи та перевага в завершальній фазі показала клас і глибину лави мюнхенців. Спортінг програв позиційно, тоді як Байерн суттєво підсилив свої турнірні перспективи. Айнтрахт поїхав до Барселони. Барса здобула важливі три очки в результаті зустрічі. Господарі проявили більше гостроти в завершальній фазі і втримали перемогу. Айнтрахт відповів швидкими контратаками, зуміли повели, але не зламали захист господарів у ключових хвилинах. Для Барси серйозний крок уперед у групі. Кунде оформив швидших дублів у Лізі чемпіонів. Інтер приймав Ліверпуль. Один з матчів, який виникає найбільше питань – незарахований гол. Питання по пенальті у ворота Інтера. Ліверпуль вириває виїзну перемогу в напруженому матчі. Один вирішальний епізод у матчі вирішив долю. Поставили на пенальті. Інтер багато працював в атаці, але не реалізував шанси, які надавав йому суперник. Гості ж були холоднокровніші в ключових моментах. Цей результат сильно тисне на італійців у турнірній таблиці. А ви напишіть в коментарях, чи було пенальті в ворота Інтера. Аталанта приймала Челсі. Аталанта знову показала характер. Італійці перехопили ініціативу у другому таймі і дотиснули Челсі. Гості мало контролювали м'яч, але не знайшли шлях до реалізації, тоді як Аталанта була ефективнішою в завершальній фазі атаки. Результат послаблює позиції Челсі в боротьбі за плей-офф. П С В приймав гостей з Іспанії. Драматичний матч. З обміном голами Атлетіко вирвав перемогу в гостях завдяки кращій завершальній фазі. П С В бився і створив моменти, але мадридці були холоднокровніші у вирішальних моментах. Для Атлетіко важливі три очки, заявка на прохід. П С В залишається в боротьбі на майбутні матчі.
Славія поїхала до Тоттенхема. Лондонці оформили розгромну перемогу. Впевнена атака, реалізація стандартів і дисципліна в обороні. Славія не втримала темпу і пропустила кілька швидких голів, через що поєдинок швидко втратив інтригу. Шпори демонструють вражаючу форму напередодні вирішальних стадій. Один автогол та два пенальті були в цьому матчі. три нуль за Тоттенхемом. Галатасарай поїхав до Монако. Французи мінімально, але впевнено здобувають перемогу вдома. Один гол і компактна оборона вистачає для трьох очок. Галатасарай намагався показати свою гру, але скористатися своїми шансами в атаці не зміг. Результат робить групу ще більш конкурентноспроможною. один нуль за Монако. Марсель поїхав до Юніона. Марсель відігрався у виїзній грі. Результативна зустріч і вирвана перемога в гостях. Чимало атак, кілька ключових моментів. Юніон показав характер і відповів, але гості виявилися гострішими в завершальних фазах атаки. Для Олімпіка важливі три очки та позитивний імпульс у групі. А Карабах грав з Аяксом. Нідерландці розігралися і принесли результат на виїзді. Чотири голи свідчать про справжню перевагу в атаці. Карабах боровся і забив двічі, але цього було замало проти гострого нападу голландців. Аякс суттєво підсилює свої шанси на перше місце. Нідерландці видали якісне завершення та перемогли два чотири, програвавши два один по ходу матчу. Вільяреал приймав Копенгаген. Данці здобувають ефективну виїзну перемогу. Ці забили тричі і змусили Вільяреал відіграватись, але наздогнати не змогли. Вільяреал створює моменти. Оборона суперника працює надійно у вирішальних митів. Для данців великий крок уперед, для іспанців привід працювати над завершальними фазами атак. Реал Мадрид з Манчестер Сіті мали центральний матч туру. Ман Сіті вирвав важливу виїзну перемогу в Мадриді. Гості забили двічі і втримали перемогу проти атак Реалу. Це був високий рівень якості гри для городян у завершальних фазах, тоді як господарі не змогли реалізувати чисельні напади. Для Сіті потужний сигнал у боротьбі за верхню позицію, для Реала серйозна робота напередодні наступних матчів. Чи залишиться тренером Реала Хаві Алонсо, пишіть в коментарях, адже цей матч був вирішальний для нього. Арсенал поїхав до Брюге. Арсенал провів ефективний виїзний матч. Три голи без відповіді, класична домінація атакувальної сили. Брюге спробував чинити опір, але лондонці реалізували шанси, не дозволили супернику загострити гру. Результат ще більше зміцнює позицію Арсенала в групі, який шість матчів підряд тільки перемагає. Атлетік Більбао приймав П С Ж. Тактична нічия. Обидві команди шукали прориву, але воротарі й захист тримали лінію. П С Ж контролював м'яч частіше, Атлетіко тримався в контратаках, проте голів не було. Нічия залишає обидві сторони в боротьбі на майбутнє турнірної інтригу, хоча в різних частинах турнірної таблиці. Наш Ілля Забарний вперше в складі грав з представником країни чотириста чотири. Ювентус приймав Пафос. Італійці впевнено розібралися з кіпріотами. Два голи вдало розставили акценти. Команда контролювала гру, Пафос боровся, але не мав глибини складу. Щоб чинити серйозний опір на виїзді для Юве, потрібна перемога і позитивний сигнал у групі. Перша поразка у вісьми матчах для Пафоса. А Наполі поїхала у Бенфіку. Португальці вдома здобувають комфортну перемогу. Два голи, надійна оборона не дали неаполітанцям шансів. Наполі створює епізоди, але не знайшов шлях до голу. Португальці скористалися своїми можливостями. Для Бенфіки ключові очки в гонитві за плей-оффівські позиції. Українці відіграли посередньо, а Трубіним зацікавилися інші клуби. І, можливо, зимою він змінить прописку. Пишіть, в якому клубі хотіли б бачити українця. А Боруссія Дортмунд приймала Буде-Глімт. Напружений матч, де обидві команди продемонстрували атакувальний футбол. Нічия за кількістю голів віддзеркалює рівність на полі. Боруссія не змогла втримати перевагу. Буде-Глімт кілька разів приємно дивує комбінацією. Обидві колективи відчувають, що можуть претендувати на місце у плей-офф, але Буде-Глімт має важчий графік, ніж його суперник. два два на табло. А Байер Леверкузен грав з Ньюкаслом. Дуель з обміном голами. Леверкузенці і Ньюкасл показали видовищний футбол і не зуміли визначити переможця. Обидві команди мали моменти для перемоги, але реалізація підвела. Нічия залишає інтригу в групі та підсилює боротьбу до останнього туру. Пишіть, який матч вам сподобався найбільше, який результат в цьому турі вас здивував. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мбаппе, наколотивши дев'ять голів, кращим асистентом на перше місце виходить Обамеянг, віддавши чотири результативні передачі. Перша вісімка має такі показники. Арсенал сто відсотків показником з одним пропущеним голом залишається на першому місці. Байерн Мюнхен обганяє П С Ж, який втратив очки в цьому турі. Ман-Сіті вже на четвертому місці, Аталанта несподівано п'ята. Атлетико Мадрид був невдалий старт цієї кампанії, але зараз команда вже на восьмому місці, наздогнавши своїх сусідів по місту Реал. І команди з дев'ятого по шістнадцяте. Бачимо, Ліверпуль піднімається на дев'яте місце, Тоттенхем одинадцяте, Челсі тринадцяте місце має, Барселона піднімається на п'ятнадцяте місце. А ми перейдемо з місць сімнадцятого по двадцять шосте. Бачимо, опускається дуже низько Ювентус на сімнадцяте місце, П С В двадцять перше, Байер двадцятий. Наполі взагалі на двадцять третьому місці йде.
Карабах, попри вдалий старт, зараз опускається на двадцять друге місце. Пафос, маючи гарні стартові показники, зараз вилітає з зони плей-офф. Бенфіка, програвши чотири перші матчі, зараз, після двох перемог, уже є претендентом на плей-оффовську позицію, але зараз іде на двадцять п'ятому місці. І команди з двадцять сьомого по тридцять шосте. Бачимо, тут тільки один Буде-Глімт не змінював свого розташування. Олімпіакос піднявся на двадцять дев'яте місце, Аякс з останнього місця зміг піднятися хоча б на тридцять четверте. Але для кваліфікації цього дуже-дуже мало. Чи вийде в них це кваліфікуватися, ви можете написати в коментарях. Вільяреал з Кайратом ідуть на останніх місцях. Пишіть, будь ласка, на якому місці ваша улюблена команда. Атлетік несподівано для себе низько двадцять восьмий, Айнтрахт тридцять перший. І перейдемо до матчу сьомого туру. двадцятого січня Кайрат прийме Брюгге, Ман Сіті поїде до Буде-Глімт, Реал Мадрид прийме Монако. Інтер зіграє з Арсеналом, центральний матч туру П С Ж поїде до Спортинга, Тоттенхем зіграє з Боруссією. Гра рівних команд. Також двадцятого січня Олімпіакос прийме Байер, Наполі поїде до Копенгагена, Вільяреал прийматиме гостей з Нідерландів Аякс. двадцять першого січня Галатасарай зіграє з Атлетико, Айнтрахт гостюватиме в Карабах, Славія прийме Барселону. Марсель прийматиме Ліверпуль, цікава заруба нас очікує. Челсі прийматиме гостей з Кіпру Пафос, а Юніон поїде до Байерн Мюнхен. І Ювентус зіграє з Бенфікою, П С В гостюватиме в Ньюкасла, Аталанта прийматиме іспанських гостей Атлетік Більбао. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Та де є більший фаворит, а де менший. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!